Ну поділіться, чи вам немає що сказати?
Просто
Ну просто
Я дуже жалкую
ви від...
про що?
Чи готові ви ком- компенсацію?
про те, що ви питаєте.
Про що?
Е...
Про те, що ви питаєте.
Я є мама погибшої доньки. Вона їхала на роботу, вона три роки працює е, головним ревізором сеть супермаркетів А Т Б. І кожного разу, це були командировки, кожного разу її чоловік Дмитро вивозив на зупинку е, на трасі, Київська траса, ми її називаємо, Харків-Київ, на Коротичі. Вона чекала на зупинці своїх колег. Колеги повинні були під'їхати своєю службовою машиною. Під'їхала машина співробітників забирати Інну. Зупинки немає, Іни немає. В цей момент Інна розмовляла із татом по телефону. І е, останні, які були слова Іни, вона бачила, що летить машина на неї. Вона каже: ой, блін, блін, все, Боже, і відходить назад. І все. І е, тато зрозумів, що щось трапилось, дзвонить. Ну, дзвонка вже ніхто трубки, звісно, не піднімав, а мені подзвонив її чоловік Ярослав. Тьотя Таня, Інну накрила зупинка. Я думала, зупинка, ну, ця, що желізна, каркасна. Я кажу, так бігом визивайте скору. Тьотя Таня, ви мене не чуєте. Іни немає. Кажу, як немає? Її задавила плита.
Угу.
З водієм зустрілися рівно через два місяці, через трагедії. Після трагедії він під'їхав до нас до двора дуже швидко, пилюгу на вулиці таку здійняв, що це просто чоловік ще був в машині, каже: Таня, бігом закривай ну, двері, тому що пиль летить. Ну, а в нас четвертий двір від краю вулиці, з-за поворота, він вилітає як сумасшедший. І ста, стає машиною, ну, перед нашою машиною. Ну, ми покуди там харчі забрала і занесла у двір. Я хочу з вами поговорити. Ну, мало ли, я медична сестра, може, якась допомога комусь потрібна. Тому що до війни і в початку війни до мене зверталися люди, і я йшла на, їм на допомогу, на зустріч.
Ви мене знаєте, ви мене пам'ятаєте? Кажу, ні, не знаю, не пам'ятаю. О, я причасник Д Т П. Ну, добре, і я нічого не винуватий. А чому вона там стояла?
На зупинці.
На зупинці. Я кажу, тому що вона їхала на роботу. На яку роботу? Із такою якоюсь, знаєте, посмішкою, з якимсь цим, куди вона їхала? В Люботин на роботу, ну, де може бути робота? Не в місто їхала, а з міста. Тобто, я кажу, вона їздить по командіровкам. На її командіровки Сумська, Полтавська, Харківська областя, на двоє, на троє суток.
Він з якою метою приїхав?
А я так і не зрозуміла, з якою метою він приїхав. Ну, напевно, що показати, що я ось такий крутий, на такій машині приїхав, що мені нічого не страшно, що мені пофіг усе.
Він це казав, що мені пофіг, там щось
А ви,
А
пропонував вирішити якось питання, чи ні?
як вирішити питання? Ну, посадите ви мене на три роки, і що?
Це ви його цитуєте?
Це його я цитую.
а вибачень нічого він не, він не розуміє своєї провини.
А, а цього не було. Ну, навірно, він не вважав себе винуватим, чи як, я не знаю. Ой, вибачень ніяких не було. Сказав би там, він почав казати, що в нього син погиб е, на війні. Я кажу, я вам співчуваю, низький уклін воїну, герою. Ну, у мене двоє дітей. Я кажу, а в нас двоє внуків.
Після цього ви його не зустрічали?
Ні разу. Ні разу. Мені тре... Я виїжджаю за кордон, мене... я можу на місяць по тричі виїжджати туди-сюди, і мені нічого не буде, мені нічого немає. Тобто йому це він каже, це я цитую його слова.
Це він сказав?
Ну, може, трошки, ну, це його слова. Ну, і їздь. Тобто,
Ви батько загиблої.
Я батько загиблої
В цей час вона, в цей час вона розмовляла з вами по телефону.
нашої доньки.
Розкажіть, як це відбулося, що ви чули?
Ну, ми розмовляли, як там справи, що там, ну, кожен день я дзвонив їм. Я йду на роботу, вона йде на роботу. І кожен день ми зв'язувалися по, по телефону. А в цей день вона позвонила, я їхав у трені, там, ну, і зв'язок перервався. Я вийшов із то, з метро, набираю її, вона взяла трубку. Ми розмовляли, ну, я розмовляв там не більше хвилини з нею.
Перекинулися пару словами. Вона, блін, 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 і все. І більше я, я набираю, не бере трубку. Я через то, думаю, ну, зв'язок такий, все-таки війна в Україні.
То ви почули вже, що щось сталося?
Я, я не почув нічого.
Мгм.
Я нічого не почув. Я прервався зв'язок. Я тут набираю разів п'ять-шість, набирав, може десять. Набираю тут трубку. Я набираю зятю Дімі. Він теж не бере трубку. Набираю внукам старшому. Там що-то, щось день меншому. Що-то случилось тут з мамою, папа поїхав до неї. Ну, я тут. Ну, все.
Так, про це ваша дружина говорила. Ви також бачили винуватця аварії?
Ну, так, бачив.
Е, щ-
Він під'їхав до нас, він в Райленовці там обігнав колону машин на, на переїзді. А потім ми вже під'їжджаємо додому, проти двора остановилися в будинку.
Мгм.
І підлітає машина. Ну, я вже остановився, вона наперед заїхала.
Що за машина була, пам'ятаєте?
Джип.
Угу.
То ли Lexus, то ли Land Cruiser, така машина. Ще якийсь мальчик там був рядом коло його. Я не пам'ятаю, був він за кермом, не був, я цього не бачив. Ну, навіть не звернув уваги, він став коло другого двора і я, може, там під'їхав. От.
З якою метою він до вас приїжджав? Що він від вас хотів?
Не знаю, з якою метою. Він під'їхав, ви знаєте мене? Від, відкіля ми знаємо. Ну, я то, він ще з таким,
Вини він своєї не признав, але м, окрім цього нічого не пропонував, окрім пустої розмови.
ну, нічого не пропонував, нічого. Посадите, ви мене, якщо хочете посадити, садіть, я більше трьох років тут не сидітиму, я там водієм робив багато років. Ну, роблю, робив і я, я сто сорок два роки відробив водієм. Ну так що,
Але ви налаштовані вирішувати цю справу до кінця, покарати.
ну, ну, звісно, знаю, як не покарано буде. Кожен
Адвокат Журавльов Максим Сергійович, представник потерпілих. дванадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року було вчинено кримінальне правопорушення, дорожньо-транспортна пригода, в результаті якої загибла особа, пані Інна, донька Батька, інтереси якого представляє як потерпілого. чотирнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року підозрюваного було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави всього сто двадцять одна тисяча гривень. Ми, як представники потерпілих, не погодились з цим рішенням, намагалися оскаржити його до Харківського апеляційного суду, а також до Верховного суду, але, на жаль, кримінально-процесуальний закон не передбачає право потерпілих на оскарження таких судових рішень. Для мене дуже странно, наприклад, що особиста прокуратура та орган досудового розслідування погодився з такою, на нашу думку, на думку потерпілих їх представника, дуже нежорсткою мірою запобіжного заходу. Значить, зараз йде стадія, буде стадія підготовчого судового засідання. Це перше таке засідання, воно є таким, по суті, технічним, там вирішуються технічні питання, ну, наприклад, чи може право цей суд слухати цю справу, чи немає відводів, чи є якісь заяви та клопотання. Ми підготували як потерпілі клопотання про зміну запобіжного заходу обвинуваченого із застави на тримання під вартою, оскільки я нагадаю, що на слідуючий же день після обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою та визначення застави, він вийшов під заставу. Ми вважаємо, що є ризики, в, як ризики втечі безпосередньо обвинуваченого, оскільки йому загрожує до восьми років позбавлення волі, так і ризик впливу на потерпілих, свідків та експертів, оскільки одна із основоположних експертиз по цій справі показала, що ця особа їхала зі швидкістю сто п'ятдесят чотири кілометри на годину.
У якості доказу у вас залишилися відеозаписи, правильно, цієї Д Т П,
Так, є відеозаписи цього Д Т П, безумовно.
які доказують е, пряму вину, можна сказати, ви- винуватця.
Ну, ви знаєте, як, як правник я не можу казати про винуватість чи невинуватість особи до постановлення вироку суду по суті справи, адже кожна особа вважається невинуватою доти, поки відносно неї немає обвинувального вироку, який набрав законної сили. Але, на мій погляд, докази очевидні, те, що ця особа причетна до вчинення цього кримінального правопорушення на тій ділянці, де було скоєно це Д Т П, це цей злочин, дозволена швидкість п'ятдесят кілометрів на годину. Він же їхав сто п'ятдесят чотири кілометри, це установлений факт експертами. Дуже обурює потерпілих родину, що ніхто навіть не приніс вибачення, що до матері загиблої під'їжджав цей обвинувачений, сказав, що йому там потрібно виїжджати за кордон по справах, по бізнесу, що він буде вирішувати всі свої питання і таке інше. Підкреслюю, жодних вибачень і жодних а, Жодних пропозицій відшкодувати моральну шкоду. Ми розуміємо, що моральна шкода не може бути виражена в грошових коштах, тобто людину не повернути вже, але закон говорить тільки про те, що моральна шкода може бути виражена виключно в грошовій одиниці.
Ви будете вимагати моральну компенсацію?
Так, ми будемо вимагати моральну компенсацію. Вже сьогодні нам, нами подало, подано три цивільних позова від батька загиблої, від матері загиблої та від е, безпосередньо чоловіка. Е, кожен моральний позов, е, кожен цивільний позов, вибачте, будь ласка, містить собі вимоги щодо моральної компенсації у вартості двох мільйонів гривень. Тобто кожен позов по два мільйони гривень.
Чи відомо вам щось про обвинуваченого? Чи буде він присутній на цьому засіданні?
Ви знаєте, я не знаю, я сьогодні його не бачив, ну, він зобов'язаний бути присутнім. Його процесуальний статус зобов'язує це робити.